Дорогі брати і сестри, ви знаєте, я радію, коли виходять діти, і згадую, як написано є в псалмі, що дуже добре вони співали, що моя церква, за церкву все. Дуже добре, як коріння наших дітей, онуків і наше в дворах Господніх. В дворах Господніх. Ви знаєте, є сьогодні сім'ї, в яких немає церкви. Вони всюди відвідують, всюди служать, але й своєї церкви немає. Як важно, щоб вона була. Ви знаєте, коли ми служимо для Бога нашого, коли проходить служіння, і я вам, можливо, вже скажу таке, я коли співаю, є такі моменти, що я не співаю через те, що Дух Божий касається мого серця, і я не можу співати, мушу замовкнути. І я собі згадую, як написано, пам'ятаєте, як Соломон храм закінчив Єрусалимський. І коли помолився, коли Бог, Дух Святий наповнив храм, священники не могли нести служіння. Якимсь чином аж важко було їм. Присутність Божа була така сильна. Ви знаєте, я сьогодні за вибаченням, через те, що наш регент Софія сказала, що треба 4 проповідника. І 4 проповідника ми зорганізували. Але бачу, що по часах, можливо, ми хвилин 10-15 заберемо, но я хочу сказати важливу деталь, те, що стосується сьогоднішнього дня. От ви читали Дії святих апостолів, другий розділ до кінця, читали. І там написано, проповідь апостола Петра. От якби я зараз прочитав проповідь апостола Петра, там написано, що 3000 душ увірувало. Ми побачили б такий результат сьогодні в нас? Чи було б таке? Або в третій розділ читаємо Дії святих апостолів, там написано, як Петро і Іван пішли до храму і каліку того зцілили.
То вони теж проповідували, і написано, що після цієї проповіді чудо, і ще проповідь їхня, і 5000 душ повірувало. В чому річ? І я пригадую, є така поговорка, що в одну річку не можна війти два рази. Є така, чули, правда? Але ж є такі, що кажуть, можна 100 разів війти в ту саму річку, але ж з тією водою контачить не будеш. Через те, що вона прийшла, ти з нею сконтачив, і вона попливла далі. Хтось другий з нею контачить. Брати і сестри, є написано, не залишайте ваших зібрань, в яких є в деяких звичка залишать. І ви знаєте, не потішайте себе тим, що, можливо, зайняті, що, можливо, втомлені. Через те, що в кожному служінні діє Святий Дух. Якщо ми з вами проповідуємо Слово Боже, і ми цитуємо, що де вас два або три збереться в ім'я моє, там я посеред вас. Господь Духом Святим присутній з нами на цьому місці. І виходить, що благодать ця, яка сьогодні є на цьому зібранні, чи можемо ми знову через пару годин зібратися і знову окунутися в цю саму благодать? Благодать Божа буде діяти, але вже вона буде інша. І те, що ви пропустили, воно втрачене вами назавжди. Якщо хтось сьогодні пропускає зібрання, є причини всякі. Але ж знайте, що треба боротися з цією звичкою. Через те, що є звичка, тоді, коли людина може, а вона не хоче. І вона, є такі люди, які кажуть, от добре, сьогодні зібрання нема, я зможу робити те чи інше. Дорогі брати і сестри, дивіться, як написано в Слові Божому. Я підчеркувати тільки буду, бо вже брати читали. <coughs> Так. Знову вертаємось до Дії святих апостолів. Другий розділ. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однокупно знаходились вкупі.
Христос сказав: не відлучайтесь від Єрусалиму, бо ви приймете силу, коли злине на вас Дух Святий, і будете свідками моїми. І, дорогі брати і сестри, що було б, якби вони не були вкупі зібрані? А я хочу сказати, це було сказано для апостолів. Для апостолів. А як ми читаємо, що там було зібрано, в другий розділ, як читаємо, приблизно 120 душ. Апостоли зробили так, що не тільки вони, але 120 душ. І ці 120 душ були в тому числі, в числі тих 3000, які увірували тоді. І ось я ще хочу звернути увагу на те, що написано в Діях святих апостолів в першому розділі, написано в 5 вірші так. Бо водою, Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. Дорогі брати і сестри, ви розумієте, що таке хрещення водне? Знаю, що розумієте. А розумієте, що таке хрещення Духом Святим? Думаю, що не всі розуміють. Навіть ті, які переживають, часто пояснити не можуть. І якщо написано «Іван хрестив водою», Дух Святий буде теж хрестити. Якщо Іван хрестив водою, хрещення, баптизу, грецьке слово, занурення, то значить Іван Хреститель і Дух Святий як хреститель. І розшифровує значення оцього слова апостол Павло 12 розділом до Коринтян. Написано, бо ви всі одним духом охрещені в одне тіло. І там юдеї, єлени і так далі. Значить, Дух Святий хрестить сьогодні людей в тіло. І це завдяки Трійці, завдяки П'ятидесятниці. І, дорогі брати і сестри, я хочу звернути увагу, прочитайте, я вас прошу, хто не прочитав, прочитайте Левит, 23 розділ. І ви в цьому розділі знайдете свята, які святкували в євреїв. Брати і сестри, сьогоднішнє свято, якби воно було одне, воно не мало б такого значення. Але це четверте із свят, які описані в книзі Левит. І все починається з того, коли Бог сказав для Мойсея, сказав, що 14-го Нісана або Авіва ввечері ви будете святкувати Пасху. Так що Пасха 14 числа Нісана. І цей місяць, каже, буде у вас перший. До цього не був він перший. А це перший буде оцей місяць. І це ввечері, ви пам'ятаєте, я не буду детально зупинятися, косяки кров'ю мазали, ангел-любитель проходив. І далі там пише, що з 15 числа день опрісноків. Ви будете їсти прісний хліб. 7 днів. І то було святиня. 7 днів вони мають їсти прісний хліб. За роботу нічого не сказано. Але ж будете їсти. Уявіть собі, що якщо Пасха була ввечері 14-го, вони повинні готуватись до того ще довгий час, через те, що треба було знищити квасне все. Я хочу сьогодні відверто сказати, брати і сестри, ми з вами, особливо сестри, треба нищити все квасне, що є в наших квартирах, в наших льохах, всюди, щоб ця закваска не давала свого запаху. Через те, що люди на народ Божий дивляться з всіх проекцій. І дивляться, як вони одіти, як вони їдять, що вони їдять, як вони говорять, як вони хазяюють, що в них в хатах і так далі. І це свято було. І бачите, свята в Ізраїлі пов'язані із порами року, з подіями, які переживали народ Божий. І ось ми бачимо друге свято, це опрісноків з 15 числа. І далі вони святкують, жнива починалися в них. І вони перший сніп приносили для Господа.
Потрясали. І тоді Бог каже до Мойсея, хай відрахують від першого дня 50 днів, 7 тижнів, і буде свято. Значить, якби не було Пасхи, якби не було опрісноків, якби не було оцих снопа потрясання, то не мало б значення, не було б звідки відрахувати 50 днів. І від Пасхи воно відраховано 50 днів. Я не хочу зупинятися, після цього ще було свято труб, свято очищення і кучки. Але ж свято оце П'ятидесятниця. І сьогодні ми знаходимо такі деномінації, як п'ятидесятники. І свято сьогодні не із-за того, що є п'ятидесятники, а є п'ятидесятники із-за того, що є таке свято. Або баптисти. Баптисти. Був час, коли люди, які вірували в Ісуса Христа, не до кінця розуміли хрещення. І вони кропили, вони обливали. Але ж Бог відкрив для людей, що має бути занурення, що символізує смерть, і піднімає з води служитель, це означає Воскресіння. І ось бачимо, що ці деномінації, вони служать Богу. І апостол Петро проповідував, як тоді люди, коли Дух Святий діяв на цих слухачів в день П'ятидесятниці, він, як вони змилувались, і вони не знали, що їм робити. Каже, покайтесь, і нехай охреститься кожен з вас. Цебто через занурення. Для чого? Для прощення гріхів. Дорогі брати і сестри, якщо не буде хрещення, не завершиться процес прощення гріхів. Кров Ісуса Христа пролита, спасіння звершено на Голгофі. Но якщо людина буде якимсь чином уникати хрещення, спасіння, прощення гріхів її не буде рахуватись завершеним. І через те ми з вами сьогодні маємо розуміти, що для того, щоб війти в Церкву Христову, це новий період. Три періоди є. І був, ви знаєте, період, коли Дух Божий не так діяв, а це період Бога Отця, потім період Сина, про це говорить 4 Євангелії, як Син діяв на землі, і почалась епоха Духа Святого. І сьогодні через те називається Трійця. В Слові Божому цього слова нема, Трійця.
І ми його до кінця не зрозуміємо. Ми будемо приводити різні приклади, але вони будуть наближені через те, що ми до кінця Бога не зрозуміємо. Але ж знаємо, що Отець, Син і Дух Святий, як триєдиний Бог, Він на землі діяв. І тепер ми бачимо, що Дух Святий, Він працює. Але ж написано, брати сьогодні говорили, я не хочу повторювати після них, через те, що час біжить. Ви приймете силу, коли злине на вас Дух Святий, і будете моїми свідками. Є різниця прийняти Духа Святого і прийняти силу Святого Духа. Різниця є. І якщо, дорогі брати і сестри, читати останні розділи Євангелії, то ми розуміємо, каже, дихнув і сказав, прийміть Духа Святого. Вони прийняли, та Біблія, Слово Боже, з нами не шуткує, нема жартів. Вони прийняли. Але ж, каже, ви приймете силу, коли злине на вас Дух Святий. Якщо ми з вами Духом Святим охрещені в одне тіло, якщо ми отримали прощення гріхів, і брат сьогодні торкнувся, якщо є прощення, оправдання, запечатання Святим Духом, нам потрібно сповнення Святим Духом. Так що Дух Святий перебуває на кожному, хто покаявся в своїх гріхах. І Він вводить, Він занурує в Церкву Христову. І, дорогі брати і сестри, є різниця. Дух Святий живе в серці. В старому заповіті було багато людей, на яких часами сходив Дух Святий, але він ніколи не прибував. Якщо сказано до Івана Хрестителя, на кому побачиш Духа Святого, який сходить і перебуває, то є хрестящий Духом Святим. І це сказано про Ісуса Христа. Так що Ісус Христос первенець із померлих, на якому оце все відбувалося. І сьогодні в новому заповіті, дорогі брати і сестри, кожна людина, яка війшла в Церкву Христову через покаяння, прощення гріхів, прийняття жертви Ісуса Христа, в неї вона запечатана Святим Духом.
І для тих, хто запечатаний Святим Духом, і він є в Церкві Христовій, є призив. Ісус Христос сам сказав: не відлучайтесь від Єрусалиму, не відходьте від церкви далеко, через те, що вам треба наповнятись Святим Духом. А тепер дослідіть Писання, і ви побачите, яким чином можна наповнятися Святим Духом. Дух Святий може перебувати на вас, але ж ви ним не будете користуватися так, як оці можливості є. Якщо сьогодні дати мені чи вам якийсь дуже гарний, хороший і, інструмент, але ж не знаєш, як ним користуватися, і він буде лежати, як залізяка якась вдома і кончено. Так само Дух Святий, дорогі брати і сестри, він запечатує віруючу людину, яка покаялась. Але ж наповнятися Святим Духом – це необхідність моя і ваша. І стоїть питання, яким чином? Яким чином? І я хочу тільки сказати два слова, <laughs> як то кажуть. Перебувати в Господі. Бажати сповнення Святим Духом. Бажати все те, що Господь може сьогодні дати для віруючої людини, отримати з його руки. Для того, щоб бути свідком Господнім. Ісус сказав, каже, ви приймете силу, коли злине на вас Святий Дух. І тоді будете свідком. Дорогі брати і сестри, якщо сьогодні ви бачите, що треба комусь засвідчити про Господа, і вас немає, ви не знаєте, що почати. Якщо треба сьогодні десь щось зробити в ім'я Господнє, і ви стоїте, тупаєтесь на місці, через треба стати на коліна і просити силу. І не стидався апостол Павло, який говорив для тих послідовників, каже, моліться за мене, щоб я міг з всією сміливістю проповідувати Слово Боже. Моліться за мене. І сьогодні ми теж повинні молитися, щоб Бог дав нам цю силу. Господи, наповни мене силою Святого Духа. Якщо сьогодні хтось стоїть на роздоріжжі відносно служіння чи відносно прийняття Господа Ісуса Христа, моліться, щоб Бог дарував Духа Святого, дав силу. Но найбільше, дорогі брати і сестри, це тоді, коли ми з вами будемо перебувати в Господі. Я хочу закінчити одним місцем Слова Божого, яке записано в першому післанні до Коринтян, в другому розділі. Це буде на роздуми кожному із нас. Читаємо 9 вірш. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не випало, то Бог приготував був тим, хто любить Його. А нам Бог відкрив це своїм духом. Усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Бо хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто і речей Божих, окрім Духа Божого. Скажіть, будь ласка, чи можна, от написано буквально, чого око не бачило і вухо не чуло, як передати те, що ви бачите, і ваше вухо чує, і якось розум ваш сприймає, але каже, не можна оце передати. І часто буває так, написано в Слові Божому, що віруючий має свідоцтво в собі самому, а невіруючий рахує його неправдомовцем. Чому? Бо він не розуміє того. Я скорочую своїми словами кажу. Так що людина, яка контачить з Духом Божим, вона може дуже багато говорити для світу цього, хоч вона буде не почута, почута буде, знає, що українська мова звучить, але ж не зрозуміє того, про що говориться. Так що ми з вами маємо сьогодні спільноту з Духом. І тут написано далі, і ми повинні соображати духовне з духовним. Знаєте, в Церкві Христовій є люди духовні, є душевні і є плотські. І дав би Бог, щоб ми всі з вами були духовними християнами. Тоді для нас не було б ніяких тайн. Ніяких тайн. Бог Духом Своїм відкриває всі тайни для народа Божого. І в свій час Мойсей сказав: я хотів би, щоб в народі Божому всі були пророки.